Вітаю вас, дітки! Подивіться, будь ласка, хто сьогодні завітав на наше заняття? Вірно, це сонечко та хмаринка. Я пропоную вам послухати загадки і відгадати, яка з них про сонечко, а яка про хмаринку. Тож слухайте уважно. Біла, сіра, волохата і як м'який клубочок вати, небосхилом перепливла, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, що звичайно це хмаринка. Слухайте наступну загадку. Цілу ніч відпочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле і ласкаве, промінці нам шле яскраві. Заглядав в віконечко. Що це, діти? Сонечко. Тож послухайте, що я вам розповім про сонечко. Це сонце, величезна вогняна куля. Розмір сонця дуже великий, воно неймовірно гаряче, освітлює та зігріває всю землю. Температура на поверхні сонця дуже висока, воно перебуває далеко від землі, але його промінчики досягають землі і приносять тепло всьому живому. Сонце набагато більше за землю. Порівняти це можна так. Сонце більше від планети Земля, як кавун більший від зернятка пшениці. Дивитися на сонце без спеціальних окулярів не варто, бо можна зашкодити очам. Як ви гадаєте, діти, чи можна прожити без сонця на землі? Ні, без сонця життя на землі не було б. Ні люди, ні звірі, ні комахи, ні рослини не могли б жити без сонячного тепла і світла. Діти, а де ми можемо побачити сонечко? Звичайно ж, на небі. А що ще, крім сонця, може бути на небі? Зірки та місяць, вони бувають вночі. Ще на небі ми можемо побачити веселку. А коли ж її можна побачити? Найчастіше влітку після дощу.
А ще на небі є хмари. А коли ми можемо побачити хмари? В будь-яку пори року. Навесні, влітку, восени і взимку, і в будь-який час доби, і вдень, і вночі. Хмари можуть закрити сонечко і стане похмуро. А ще хмари можуть пливти по небу, не закриваючи сонечко, і тоді погода буде ясна, сонячна. Послухайте, діти, що я вам розповім про хмаринку. Це хмаринка. В неї є багато подружок, інших хмаринок. На початку осені, навесні та влітку небо прозоре, блакитне, по ньому пливуть легкі, яскраво білі кучеряві хмаринки. А вже ближче до зими небо вкривається сірими, важкими хмарами, вони довго нависають над землею. Подивіться на малюнки навколо хмаринки. Що на них? Сніг, град, дощ та сонце. А який же ж з цих малюнків зайвий? Зайве сонечко. А чому? Тому що сніг, град та дощ приносять хмари. Вони з хмарок падають на землю. І сніг, і град, і дощ – це вода, це маленькі крапельки водички. Тільки в залежності від того, яка на дворі температура, вони змінюють свій вигляд. Якщо тепло, крапельки води так і залишаються рідкими, йде дощ. А коли холодно, краплинки води замерзають і утворюються сніжинки. А ще ви знаєте, що хмаринки можуть бути різних чудернацьких форм, схожими на тварин, рослин чи якісь предмети. Спробуємо впізнати, на що схожі хмаринки. На що схожа ця хмаринка? На зайчика. А на що схожа ця хмаринка?
На сходинки. Подивіться, на що схожа хмаринка? На пір'їнку. А цю хмаринку, яку, думаю, ви впізнали, бо вона дуже схожа на сердечко. А на що схожа ця хмаринка? На дельфінчика. А на кого ж ця хмаринка схожа? На ведмедика. А це хто, впізнали? Це кінь. Бачите, дітки, як багато цікавого навколо нас. На прогулянці уважно подивіться на небо. Може, і ви побачите якусь незвичайну хмаринку і впізнаєте у ній якусь тваринку чи предмет. Повірте, це дуже цікаво. А наше заняття добігло кінця. До наступних цікавих зустрічей!